Всім привіт! Кінець червня, я на Царському озері. Хочу половити товстолоба. На коропа закинув одну. Ну і карасика на черв'ячок побавлюся. Вже було пару, покльовок було з 5, мабуть, на карася, але я вже пару карасів піймав. І була покльовка на коропа, но зійшов. Ну, був невеликий. Думаю, або великий карась. Бо був і зразу зійшов. Карася тонша губа, може карась, може і короп. От. І була на товстолоба одна покльовка, но малишня. Хоч би сьогодні не замучив той малий. Вітер невеликий, коли нема вітру, він клює малий. Вітром то більший клює. Ну, начало непогане. Я не вспівав. То карась клює, то короп, то товстолоб. У мене крючки великі. Не хочу того малого карася. І він не годен взяти. Надіюсь, сьогодні рибалка буде. Якби коропа взяти, було би непогано. Товстолоба, може, ми і візьмемо. Що там карась сидить? Я ходжу, а карась клює.
Він кинув його підняти, блядь. Ні, я пішов каже, я
Ну, перва є, це ще більш-менш. Отакий карасик клюнув. Такий можна їсти.
Там ще той Саша, він як на роботу ходить. Як так, ладно, раз в тиждень, ну два рази, кожен день.
Ось, ще один. Начав брати карась. Клюнув товстолоб. Думав, щось путьове клюнуло. А малиш. Коло глаза зайшло, промазав. Ну нічого, виживе. Відпущу.
Знов маленький буде клювати. Тут карась сидить. Зійшов. Пішов кльов. Вроді сход. Зійшов. Щось слабо зацепився. Ну, це все одно був невеликий. Або карась нормальний, або невеликий короп. Ну, в карася губа слабша, може і карась. Зійшов. Сидить карась.
Ну такий непоганий карась клює. Не півкілушний, але ходив, передівався. Клюнув товстолоб, потупив раз, другий раз. Не знаю, чи малишня, але якби малишня, то він би сидів. Треба витягувати. А то там вже крючки запутані, він втопив його. Знову малий товстолоб клює. Притопить. Або плотва. Треба витягувати. Даже подсака брати не буду. О, тут в мене ще й дуплет. Ще окунь попався. Так. По очереди вас, по очереди. Выпускаем по очереди. Мабуть, будуть клювати ті. О, цей збоку, нічого, відживе. Ой! Де підростай.
Клюнув то толстий. А ні. Це що клює, чи це я зацепив?
Ні, то волна, бля. Але натяжки нема.
Ну знаєш що? Може хоч кіло є?
Може, де удар просто був.
А головне, що толстий, то з другої сторони. Воно як клює буває, то на 4 зразу.
Да, є таке. І не знаєш, за яку братися.
А ні, сидиш. А, він. А фігня це, звісно. Якби це був толстий нормальний. Ну ладно. Візьмемо отак. Ну, кіло є. О. Кіло є.
Взяли, бо я думав помогти, бля.
А ладно, що тут?
Десь полторушка десь.
Полторушка, да. Такого можна і забрати. До кіла не можна.
Але що, легенько так взяв, бля. А то десь волною кинуло і
Та то ерунда там черв'як. Це я так, щоб не скучати, та воно не клює. Я на то слово, тихо. Ах ти! Який він крепкий. О, та ти добре взяв. Ах ти. Ну ж тихо. Придусиш, кров йде.
тільки одна леска лишилась, бля. І подсак порвав, бля.
Карась клюнув знову.
Невеличкі карасики клюють. І товстолоб клюнув. Ну, не дуже велике. Ну, можливо, півторачка.
Ще одна полторачка. Отакий малиш. 1,5 кіла є. Була покльовка, не знаю, що там. Знов шнурок. О. Даже не шнурок, а окунь. Це вже другий окунь сьогодні. Знов тузик. От рибалка. Ну нічого, може, хоч один з 10 буде десятка.
<laughs> Ну, такий тузик мені нравиться. Карась планктона захотів. Попався. Що я сьогодні тільки не ловив? Карасі ловив, окуня ловив. А от трофейного нема. Вже третій окунь. Такі окуні. Хай підростають. Клюнув толстий, но малий. Є подсака. О, і що?
Поплив. 6 година вечора. Пора вже зматувати вудочки. По рибалці сьогоднішній. Товстолоб клював, но малий. Штук 5 я випустив, може більше. І два товстолоба взяв такі до 2 кілограм. Трофейного не було. Карась клював. Зловив десяток карасів на храбака. Три окунчика маленьких клюнуло, но клюнули на планктон на товстолоба. Крутились десь там і зацепилися. Три штуки. І карась один клюнув. Ну, зацепився, як клюнув. Хоча там далі хлопці зловили вісьмерку. Вже збиралися і клюнув. Рибки зловив на вечеру. Як для червня, то непогано. Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нових рибалок.